Друзі мої, вам вітанечка. Третій день турніру, трьохзірковий, дуже швидкий, без жовтих. Тут цікаво. Оборона рівно до ранку протрималася в Б. Потім вийшла в А. Получається, 2 дні ми вже в Б. Ну да й ладно. Привіт, привіт, пеньок. Ну тут все буде тяжко. Тут і це є. А, стоп. Якщо так. 4-1, наприклад. А пеньок, ну потрібен він взагалі? Ще можна, в принципі, якось долгуна брати із Брієною, як варіант. Так, ну мішку нам типу знімати будуть. Давайте в 4 зелених. Чи все-таки взяти синій? Давайте. Та давайте без давайте. Давайте, коротше, 4 зелених. <laughs> Все, вирішив. Тут бо складуся, бо не складуся. Четвірочка фіолетова буде. Не буде. А що буде? Капець, кошмар, може вб'ємо. Так, дивіться, і четвірочка, все, все для нас. Special for me. Давайте так довбанем, щоб нас не так боляче били. Тепер, напевно, можна оцього. Ага, він перший буде бити. Ні, не підходить.
Давайте ось так зробимо. Мішку включимо. Тепер генерала мені головне не зарядити. Хотілося б зелені тут трієчку зібрати зелених. Я ж думаю, генерал від цього не зарядиться. Ось, зловили пенька. Зловили. Чому в нас уже заповільнені і зарел? Блін, зрозуміло чому. Хоча ні, не дуже. Ага, Джахангір. Падлюка. Давайте ось так тоді. І ось так бабахнем. Слухайте, ну я надіявся, що хоча б пеньку урону вистачить, якщо чесно. Якщо бути чесним. Давайте так. Можливо, так вистачить. Та нормально вистачило. Не надо його заряджати. Не надо. Давайте так. Фаєза не хочеться зацепити, щоб він там похилився і ще. Ще потім морока буде нам. Далі. В принципі, мені поки що сподобалось ось такою командою поганяти. Давайте спробуємо ще. Мішку ми беремо, тут знімати нема кому. А ось Вакас і цей якби є. Можна синіх набрати. Два Кирила, наприклад. Чи потрібні вони нам? Я думаю, не дуже. Давайте ще поганяємо поки що, а потім подумаємо. Так, добре, четвірка. Трієчка, трієчка. Як мені краще її зібрати? Давайте ось так. Три зелених хоча б буде.
Три зелених то замало, мені потрібні ще зелені. Добре, давайте ось так. Закамбим, бо бачу, щось не дуже тут потрібні мені кольори є. Так. Це вже є добре. А мені б зеленого ще десь. О! Ну, сама не могла скластися саме. Ладно, ти витримаєш. Я знаю, що ти витримаєш. Тим паче в них атака порізана. Ех. Зараз буде Дон. Дон, дорон, дон, дон. Давайте так тоді. Дивимося, кому вона зрізає. І мінус 50 регенерацій. Як вони, блядь, задовбали. Да ладно. Вони мали помирати. Атака зрізана. Атака зрізана. Мана, блін, зрізана. Ще один хід, да? Да. Да. Це я, звісно, поспішив. Зараз Фає знов буде ультувати. Ну, можна сказати, міньйонів Дон прибив хоча б. Так, ну якщо ж зелені не з'являться, я буду довго топтатися на одному місці. Так, потрібно ось так робити. І замідло на того, кого потрібно.
Ну і що тепер робити? Ну, давайте ось так. Я не бачу сенсу просто бити зарелкою, якщо в них отам. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Давайте так. Можливо, ось так. Зелений туди. Ні. Ну, якщо не зріжуть, то має бути нормально. Так, зняли. І назад повісили. <laughs> Ну, я чомусь, блін. Ну, візьми, перечекай чуть-чуть. Подивися. Подивися, що робиться, в кого камінець летить. Ні, надо бить. Ой. Так, Фаєза мені залиште, мені медведя потрібно рятувати. Так, чудово, чудово, хоч хтось помер. Це вже добре, але нас зараз будуть... А що, якщо десь отут зелений, можливо, ні? Ну ладно. Будемо далі воювати з цим центром. Можливо, й добре, що медведиця не включена. Додаткова гра пішла. Знов зелених виключили. 65. Ех.
Ось де зелені знайти, га? Не розумію. Де їх можна знайти? Все, медведь помер. Ну, і в них центр також. Добре, давайте пришвидшуватися. Не знаю, чи то мені допоможе. Наскільки він гупнув? Я навіть подивитися не встиг. Так. Відчуваю, жареним запахло. Ну як так? І що мені залишається робити? Та ні, це все. Ну мені просто камінець зажали. Ну і правда зажали. Скільки я шукав той зелений камінець? Чи Джахангір по тисячі б'є? Ех, добре. Сьогодні програвати більш не можна. Ну, погнали, тут Беліт. Ще її пробити спробуй. Так. Четвірка фіолетових. Давайте ось так, 4, 5.
Встигли до Белі, та далі. Далі потрібно десь зелені шукати знову. Знову їх нема. Добре, давайте так. Ну і зараз я дуже боляче відгрібаю по ходу. Ну, не дуже. Ну ладно. Ти ці феє свої пасівки хоч раз щось колись зняв? Ніколи, блін, не працює. Хоча б центр пробити. Зараз. Добре, що хоч не підпалив це цього разу. Ух. Давайте якось так. Фух. Добре. Якраз фіолетовому і зрізали. Так, залишилась остання. Остання сова. Два хода. Ладно, не буду я чекати. Я їм краще зріжу ману. Набор мани. Ну, крім беліт, звісно. Таку медведицю я включити не можу. Скільки я її ще включити не зможу? Ще два хода.
Так, давайте якось пришвидшуватись, напевно. Медведицю можу включити. Можливо, доб'ється. Так. В нього там уже 100. Добре, що від горіння ми прикрилися. Бо знов би зараз горів би. Так, Беліт, можливо, не встигне, да? Не встигне хильнути, а ми встигнемо вдарити. Чудово. Хоч десь ми встигли. Ну, все, я думаю, просто швидко скидати каміння, десь шукати. Шукати зелені. Правда, де їх шукати? О, під синім є. Під синім. Так, краще так і зроблю. Можна ось так. Зелені зберуться, Йокен-Мокена доб'ють. Давайте ось так. Так, не допомогло. Ну, розганяємося далі. Можливо, так. Ні. Все-таки потрібно зелені під нею шукати. Так, впорались. Так, Фаєс. Пенька не бачу сенсу брати.
Так що ми візьмемо так, от шотера? От шотера собі візьмемо. Щоб там Мокіна якогось зняти, наприклад. Давайте ось так. Там, напевно, щось розумніше можна було, але не хотів починати придумувати. Зелені, приїдьте, приїхали. 6 штук. 3 сюди. І 3. Як це його краще зробити? Блін, там комбо летить. Давайте ось так, без червоного. Ладно, раз фаст заряджається, то й ми будемо щось крутити. Боже, за що ви його так б'єте? Там контра, да? Ще й один хід. Можливо, виживе? Да. Уйди, старуха, я в печалі. Ну і чим я то маю пробивати? Каміння немає. Та ні, то все.
Напевно, потрібно виходити, да не тягти час. Тому що це якийсь бред. Виходить, не встиг. Не встиг пробити, не склалося. Можливо, по фазу треба, але бити, а не по Йокін-Мокіну. Та да, яке комбо полетіло. Вбити все одно нікого не вбив. Нулик. Добре, давайте далі. Так, ідіть всі нахрен. Так, що я хотів? Давай тебе, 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 тебе. І... Ну, хіл мені надо. Знімати там є що? Нема що тут. Ні, є, блін. Та й ладно, взагалі ігноруємо, коротше. Ігноруємо цей факт. Та пофіг, які загони там де стоять. Ви нічого не перепутали? Якось каміння дуже багацько. Давайте ось так. І, звісно ж, центр ультане. Як же ж без цього? Так. Шкіру збили, то теж добре. Так, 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 так і так. І можна камбить. Так, я не хочу, щоб він на Х2 пішов долгун, тому я його протис.
Давайте ось так. Ну, це інше діло. Це потрібно було викупитися, щоб можна почати ходити. Ну, але тут і камінець типу під'їхав. Так, що я тут жовтий можу? Зараз жовтий з поля приберу. Так, що ти там танцюєш? Ну, прям завтра б на інвенті такі комбо були. Ех, точніше, на альянсовій події. Так, добиваємо. Когось точно доб'ємо. Так, раз, два, три, чотири. Обоє вирішили реситись. Нічого страшного. Ми ж тут сам камінець складається потрібний. Будеш увертатись, ні? Будеш. Тоді ми тебе камінцем. Не вистачило їй камінця. Добре, якось ось так вийшло. Ну, оборона в Аза то буде. І того 5000. Ну, поки що 1%. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.